Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. Весна вже вступила в свої повноцінні права. Хочеться легкості, прозорості, ніжності, квіткової духмяності, яка розповсюджується у просторі. І вже хочеться відійти від важких амбрових, насичених ванільних ароматів, якими ми вдосталь наситились взимку. Тож мова сьогодні йтиме про специфічний сегмент парфумерії – це вуалі, місти для волосся, дезодоранти. І розповідати про аромати досить складно, і це невдячна справа, тому що як я сприймаю аромати, ви можете їх сприймати абсолютно протилежним чином. Тому я вкотре повторюю, що не потрібно замовляти аромати наосліп, а в першу чергу познайомитись, якщо є така можливість, з пробником, а ще краще наносити аромат на свою власну шкіру для того, щоб його розслухати, щоб з ним пожити якийсь час, щоб до нього звикнути і щоб зрозуміти, варто чи ні. І цю тему, мені здається, варто розпочати з аромату, який носить назву Not a Parfum від Juliette Has a Gun свого часу. Це було проривом у парфумерії, тому що цей аромат, як і вказано у назві, не є класичним парфумом. Амброксан і кеталокс, саме цих два компоненти заявлені в ароматі, який названий не парфумом. І коли він був створений у дві тисячі десятому році, це був хіт, тому що були популярні молекулярні аромати, які створював для бренду Escentric Molecule Гіза Шон. Це геній парфумерії, який зміг створити з хімічного елементу щось надзвичайне, за чим всі полювали, тому що що таке молекула? Це хімічний елемент, який розкривається суто індивідуально на кожній шкірі. Молекула – це те, що ми можемо відчувати у шлейфі, що ми можемо впізнавати, і це щось ефімерне. І молекулярні аромати можуть вас очікувати вдома ввечері, після того, як ви скористалися ними вранці. Ось цей секрет молекули є у флаконі з назвою Not a Parfum. Це ніби невидима вуаль, яка Може нашаровуватись на інші аромати. Саме з молекулярними ароматами я почала експериментувати і по-іншому розкривати, мабуть, що і важчі аромати, тому що молекула їх видозмінювала, і вони бриніли інакше. І молекула здатна посилити стійкість напівпрозорого, прозорого аромату, власне, якщо йому цього бракує. І ось вже наразі є навіть концентрованіша версія Not A Perfume Superdose. І, здається, є ще навіть і якісь засоби по догляду за тілом. Подобається мені такий підхід, що вже аромату чотирнадцять років по великому рахунку, а він ще й досі популярний. Досить поширені аромати для тіла Body Mist від Women's Secret. Вони приємно оформлені, їх легко брати з собою у подорож, тому що це пластикове упакування. І назва Daily Romance. І, на мою думку, це аромати, які мало чим відрізняються один від одного. Це соковито, злегка квітково і з вкрапленням того чи іншого фрукту, в даному випадку це полуниця. Це легкий ненав'язливий аромат, стійкість його тримається, можливо, десь годину або півтори. І ось такими містами, боді-містами дуже приємно користуватись, освіжатись вранці після душу, особливо влітку, коли, можливо, ви виходите на пляж і користуватись ароматами не зовсім доречно, ось такий освіжаючий спрей стане у нагоді. Ще один дезодорант I Am від Eisenberg. І у цьому бренді флакони всі приблизно однакової форми, лише чоловічі у чорному забарвленні, а жіночі прозорі. А ось цей дезодорант, він універсальний. Це соковита ягода малина з легкою димністю і дещо приперчена. Універсальний аромат унісекс, він пахне по-нішевому, в ньому вже стійкість достатньо пристойна, на відміну від аромату від Women's Secret. Він також зручний у використанні десь у подорожі, і також вказано на флаконі, що тут немає взагалі алкоголю, тобто це така легка навіть олійна формула, вона те, що навіть і доглядає за шкірою, і в додаток ще й з приємним ароматом парфуму I Am, і особливо в доповненні з парфумом. Цим ароматом можна користуватись вдень, якщо він є вашим улюбленим, а парфумом на вечір.
У кожного аромату є своя вікова аудиторія. І свого часу, коли з'явився аромат J'adore, він лунав навколо мене, але в мене особисто цього аромату не було. У мене вже з'явився аромат J'adore дещо пізніше, коли його популярність дещо згасла. І це Voile de Parfum, тобто парфумована вуаль. І аромат, звісно, звучить ненав'язливо, напівпрозоро. В ньому ледь-ледь впізнається характер аромату J'adore, тому що тут відсутні такі компоненти, як жасмин, який виразно відчувається у версії первинної J'adore і також у наступних версіях Тубероза. А тут є ірис, який додає сухості аромату, який додає, можливо, такого дотику доглядового засобу. Тут є троянда і мускус, малокомпонентний аромат, він звучить сухіше, аніж флагман, і цей аромат дуже комфортний. Він, мабуть, що на будь-яку пору року він може бути щоденним ароматом. І цей аромат ніби і жіночний, але без яскравої фемінності. Цим він мені подобається. Користуюсь ним не надто часто, але всі ті дні, коли я ним користувалась, це ніби ти був у якійсь хмаринці ось того приємного квіткового акорду, який нікому не заважав, і, між іншим, з цим ароматом, на мою думку, було б доречно ходити до лікаря, можливо, і цей аромат був би доречним для такої професії, як лікар. І цей аромат, він пахне мені інколи навіть м- накрохмаленою білизною. Ось саме так я його відчуваю. В продовженні теми вікової аудиторії аромату, в противагу до J'adore, аромат від Moschino, а якщо точніше, це парфумований міст для волосся, і назва його Toy два Bubble Gum. І ось такий дивний флакон, це міст для волосся моєї дитини, вона користується ним в задоволення. Він справді пахне фруктовою жуйкою рожевого кольору. Навіть можна ідентифікувати колір заплющеними очима. Він пахне радісно, злегка фруктово, злегка гумово і ненав'язливо. Її око тішить цей флакон. Мені подобається, як він звучить від дитини, можливо, навіть по-дитячому дещо, але цей аромат Ненав'язливий, і він водночас такий карамельно, солодкаво, власне, те, чим полюбляють користуватися підлітки, і цей аромат якраз доречний у підлітковому віці. Наступний міст для волосся з моєї полиці, який не подобається моїй доньці, це Chanel номер п'ять. І об'єм сорок мілілітрів, дуже приємний флакон на дотик, матове скло, злегка рожевого кольору рідина, тут троянда і жасмин, і відсутній яскравий альдегідний старт. Мені подобається користуватись цим ароматом в сонячні дні, особливо навесні, влітку. Він приємно звучить на волоссі і також, що характерно для вуалі для волосся, у них відсутні спиртові компоненти, не пересушують волосся, на відміну від класичного парфуму. Коли його наносити на волосся, може така інколи сухість з'являтися на волоссі, а тут ніби ця вуаль навіть доглядає і додає блиску. І також в мене є міст для волосся з ароматом Allure. Тут об'єм тридцять п'ять мілілітрів. Флакон дуже подібний до аромату Allure. Це парфумована вуаль для волосся, також у матовому склі. І тут є троянда, є цитруси, якщо не помиляюсь, мандарин чи апельсин, тобто солодкий цитрус, і ваніль. І аромат, подібно Chanel номер п'ять, також з відсутніми у парфумерній композиції стартовими нотами. І тут відсутні пачулі, які присутні у класичному ароматі Allure. Приємний, м'який, він такий як кашемірова навіть вуаль, звучить з волосся при кожному повороті голови. І стійкість саме цих містів для волосся пристойних п'ять, а то й шість годин. Наступна композиція вуалі для волосся з ароматом Hypnotic Poison від Dior. Вже насиченіша історія. Тут також об'єм сорок мілілітрів. І це флакон, який такого яскравого червоного кольору, як у туалетній воді аромату Hypnotic Poison. І він також повторює свого флагмана. Навіть нанесу цей аромат на волосся. Дуже мені подобається, як він звучить у міжсезоння, кремово, Густо мигдалево, ванільно, він навіть пахне ванільним морозивом. Він злегка шепоче відголоском класичного аромату флагману Hypnotic Poison. І саме ця версія, можливо, вона занадто активна у оригінальному флаконі. Якщо вам подобається цей аромат, але його занадто складно вам переносити та носити на своїй шкірі, то можна сміливо звернути увагу саме на такий формат. І, можливо, саме з цього аромату почнеться ваша любов до Poison, до Hypnotic Poison, Midnight Poison, Pure Poison. Мені здається, є всі версії цього аромату у вуалі для волосся. Ще один варіант нанесення аромату за допомогою ролера. В даному випадку це Miss Dior. Я знаю, що також є і аромати J'adore. Це прекрасне, тілесне, ненав'язливе, інтимне звучання аромату, улюбленого аромату Miss Dior. І в мене парфумована вода. Тут достатня кількість олійки, і це аромат, який звучить, на мій погляд, округліше, аніж флагман Miss Dior. І так, тут впізнавані трояндові, ванільні та відголоски півонії. Тут є і білі квіти, це та сама парфумерна композиція, але вона інакше відтворена, вона ніби одразу поєднується з твоєю шкірою, і цей аромат ніби одразу всідається на шкіру, якщо можна так виразитися, і одразу цей аромат починає також звучати саме базою, без яскравого такого квіткового гучного старту. Мені подобається таким ароматом користуватись, коли я йду на якусь співбесіду, на якусь зустріч, де в приміщенні буде багато людей, і шлейфові та насичені гучні аромати будуть недоречні. Ось цей аромат просто знахідка для таких подій. І в мене є ще два дезодоранти від Патрісії де Ніколаї. Le Mixte. Цей аромат в мене з'явився першим. Я пам'ятаю, влітку, кілька років тому, в мене навіть є окреме відео з розпаковкою цього аромату. Ось так виглядають дезодоранти, це скло. І я тим літом не могла надихатись цим ароматом. По-перше, це набагато прозоріша композиція, аніж у класичній версії туалетної або парфумованої води.
Тому що стійкість майже така сама, як і у класичних флаконах, прямокутних або квадратних, якщо це тридцять мілілітрів. Звучання аромату те саме, але вони звучать ніби мереживо, яке в'ється. І це абсолютно літня історія. Тут бруньки смородини, тут м'ята, тут легкий натяк на спеції, тут є злегка і зелена трава, і ніби якісь польові квіти. Любила користуватись цим ароматом влітку, і, власне, для мене це суто літня парфумерна композиція. Та парфумований дезодорант New York. Мені дуже подобалась парфумерна композиція New York, але коли я її наносила намазом, мені було з нею набагато легше. Парфум New York є у версії парфумованої води і також версія Intense, але той аромат домінував наді мною. Допоки я не прислухалась до версії дезодоранту, я зрозуміла, що саме це моя версія. Вона більш придатна для мого повсякдення, для мого ритму життя, тому що сам по собі цей аромат, він просто прекрасний. Це східна, насичена, спецієва, бальзамно-смоляниста парфумерна композиція з добрячою дозою кориці. І в цьому ароматі ще є така характерна тваринність, яка розкривається в серці, і інколи аромат може бути нав'язливим. Але в версії дезодоранту я отримала і аромат, який мені надзвичайно подобався, який навіть не давав мені спокою, але я його не могла приборкати. Саме за допомогою дезодоранту цей аромат тепер у мене, і я ним насолоджуюсь. Діліться, будь ласка, у коментарях, чи користуєтесь ви парфумованими дезодорантами, містами для волосся чи вуалями для тіла, або вважаєте їх несерйозним парфумерним мистецтвом. Дякую за вашу увагу, і якщо вам відео сподобалось, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. На сьогодні все. Зустрінемося згодом. Бувайте!